Ну нащо нам їхати в ту Канаду? В тій же Канаді там ну нефіг робити. Ти впевнена? Подивись. Так, ну їхні хокеїсти — це, звичайно, великий аргумент, але є там що ще. Тебе навіть не прийдеться переконувати. Ось факти, які тебе або переконають, або закохають. У Канаді найбільше озер у світі. І це не фігура мови, їх більше, ніж у всіх країнах разом взятих. Якщо природа твоє, welcome to heaven. Квебек – це Франція, але з кленами. Там настільки говорять французькою, що на англійську можуть навіть не переключатись. Північне сяйво не тільки Ісландія. Канадський Юкон і Нунавут – твої нові must visit. Канадці – це окрема етика. Вони попросять вибачень навіть тоді, коли ти в них врізався. Ну дуже приємні люди. Якщо ви думали, що Канада — це тільки про ведмедів і ліси, ні. Торонто — це кіно, хмарочоси і вайб Нью-Йорк. Тільки чистіше і з меншим шансом побачити безхатька. Якщо ви вже хочете побачити Канаду цього року, знаємо, як збільшити ваші шанси. Пишіть в директ. Поїхали вже дивитись на цих хокеїстів. Ой, ну на природу дивитись.